Це російський дрон Камікадзе з Ірану, який також відомий у Росії як Герань 2 Армія Ірану неофіційно називає його Шахід 136 але між ними є невеликі відмінності та оновлення. Давайте зазирнемо в його середину. Іранський шахід 136 використовує інерціальну навігаційну систему, яку не можуть заглушити радіочастотні перешкоди, але це має і свої недоліки. Його дані про географію географічне розташування в реальному часі менш точні ніж дані GPS. Після запуску його важко відслідкувати або керувати ним. Москва модернізувала ці дрони російською альтернативою. GPS. перевага полягає в тому, що він може маневрувати і вражати свої цілі, навіть коли дані його географічного розташування недоступні в режимі реального часу. Але є й недоліки. Вони полягають у тому, що його можуть заглушити. У ситуації, коли дрон атакують радіочастотними перешкодами, це призводить до його падіння. Для максимального збільшення дальності безпілотники транспортуються літаком типу Туполів-22М. Це надзвуковий стратегічний ударний бомбардувальник дальньої дії зі змінною геометрією крила. Для того, щоб випустити 2-4 безпілотника в літаку, відкриваються двері бомбового відсіку. Керування на шляху до цілі підхоплює двигун безпілотника МАТА 550. Ці дрони також модифікують підкріплення літака су 37 багатоцільового реактивного літака, який здатний нести дрони на обох крилах, але спочатку запалюється цей ракетний стартер, і лише після цього дрон потрапляє у заплановану зону. Це єдина відмінність між запусками з багатоцільового винищувача Су 37 та бомбардувальника Туполєва. Транспорту. Аня літаками збільшує дальність польоту цього безпілотника з тисячі до трьох тисяч кілометрів. Це означає, що дрони з території Росії можуть досягти майже будь-якої відстані у Європі. А відтак вони прирівнюються до потужної недорогої крилатої ракети. Наприклад, ця крилата російська ракета Калібр коштує близько одного мільйона доларів. Американська крилата ракета Томагавк коштує близько двох мільйонів доларів. Шахід 136 є більш-менш бюджетною крилатою ракетою. Тою ціна якої становить від 10 до 40 тисяч доларів для порівняння. Середня ціна автомобіля в Америці становить близько 40 тисяч доларів. Але давайте розглянемо, як працює цей безпілотник. Двигун мата 550, що приводить в рух цей дрон, і послідовність процесу роботи цієї системи. Спробуємо проаналізувати плюси та мінуси того, як з ним боротися, та розберемося, як протистояти безпілотникам за допомогою старої та нової зброї перейдемо безпосередньо до складових. Розберемо що таке боєприпаси: безпілотний боєприпас або ж. Безпілотник Камікадзе є типом бортової системи зброї, яка впродовж деякого часу кружляє навколо мішені перед тим, як розпочати атаку. До всього це дешеві боєприпаси зі швидким реагуванням на приховані цілі, які з'являються на короткий проміжок часу. Вони мають свої переваги та недоліки, про які ми розповімо в нашому матеріалі. Тепер давайте подивимось на характеристики цього безпілотника. Дрон за технічними характеристиками має довжину 3 метри 56 сантиметрів з розмахом крил 2,5 метра. Порівняємо це зі зростом людини, щоб зрозуміти її розмір. Як бачите, досить великий розмір для безпілотника. Шахіт важить близько 220 кілограмів, тоді як його боєголовка, вагою від 5 до 50 кілограмів, залежно від місії. Корпус дрона оснащений двигуном Мато МД 550 який є китайською копією німецького двигуна типу Limbach Л 550 і двигун потужністю 50 кінських сил дуже економічний, що і дозволяє шахід 136 долати велику відстань. Українці прозвали ці дрони мопедами, хоча насправді гуде не мопед, а чотирициліндровий двигун з охолодженням повітря. Тільки послухайте, як це звучить. Дати на полі бою кажуть, що звук від цих дронів схожий на німецькі літаки Юнкерс часів Другої світової війни. Хоча це, звісно, можна порівняти із мопедом, який голосно гуде. Цікаво, що німці навмисно розробили цю сирену, щоб створити психологічний вплив на полі бою. Вони встановлювали вітрову сирену, яка видає такий галас у місці максимального занурення. Але замість німецької сирени Юнкерс на цьому відео ви почуєте в повітрі гудіння мопеда, який кружляє у небі. Такий ефект створюють заслінки, розташовані поруч із двигуном. Вони гудуть в залежності від того, коли дрон занурюється чи злітає. Характеристики російської герані вказують на те, що вони керуються російською глобальною навігаційною супутниковою системою ГЛОНАС, яка є аналогом GPS. Іранський шахіт у свою чергу використовує протирадіаційну головку самонаведення, розташовану в центрі фюзеляжу. Поясню для тих, хто не знайомий, що таке антирадіаційний шукач це ракета або безпілотний літальний апарат, призначений для виявлення, наведення та ураження ворожого джерела радіовипромінювання. Поєднання конфігурації Delta Wing із двигуном Mata 550 забезпечує безпілотнику дальність польоту від 1000 кілометрів, тоді як вона заявлена до 2,5 тисяч кілометрів. Тепер давайте подивимося, що знаходиться всередині цього дрона. Це ракетний прискорювач, роботу якого ми пояснимо далі. Але як він працює, давайте поглянемо крок за кроком. Крок номер один: дрони везуть на простій вантажівці, яка виглядає так, ніби вона перевозить вантаж. Але всередині цієї кришки знаходяться дрони. У стандартному контейнері вантажівки транспортується пускова установка, яка містить п'ять безпілотників. Крок номер два на ці дрони налаштовується інерціальна навігація, сигнал якої подається у системі ГЛОНАСС – російською альтернативою GPS. Ця навігаційна система цивільного призначення. Крок номер три: натисканням кнопки дрон запускається за допомогою ракетно-допоміжного зльоту. Ось як саме катапультується безпілотник. Таке розташування пускової установки розроблено для того, щоб розподілити вагу для ефективного зльоту, а саме для того, щоб двотактний двигун здійняв корпус вгору, ракетний прискорювач багаторазовий і може бути використаний для наступного дрона. Крок номер чотири. Оскільки це ройові безпілотники для дезорієнтації системи протиповітряної оборони противника, зазвичай одночасно використовується від п'яти до десяти дронів. Крок номер п'ять. Безпілотник здатний курсувати на низькій висоті, що ускладнює його виявлення. Ці переваги дозволяють працювати цілою групою, тобто так званим роєм. Крім того, через те, що шахеди досить малі і мають специфічну форму, їх складно виявити за допомогою радарів. Крок номер шість, коли дрон камікадзе досягає цілі, він різко йде донизу і врізається у мішень на повній швидкості. Тепер розглянемо його недоліки. Точність ураження Герань-2 коригується системою ГЛОНАС, російською альтернативою GPS. Якщо її заблоковано або вимкнено, це може перешкодити дрону дістатися до цілі. А безпілотник, нагадаємо, літає на дуже низькій швидкості. Тому йому можуть протистояти ракети Джавелін або навіть Стінгер. Одна ракета Джавелін коштує приблизно 78 тисяч доларів. Тож відповідь очевидна. Як боротися з цим дроном? Рішення номер один це метеорологічні кулі, які використовували британські та союзні сили під час Другої світової війни для протидії чи обмеженню кількості пікіруючих бомбардувальників Юнкерс. Це також може завадити і цим безпілотникам. Але майте на увазі, що це лише припущення. Ще одним рішенням є Гепард німецька самохідна машина із вбудованим радаром, яка може поцілити у дрон за будь-яких погодних умов зенітною гарматою. Вона може ефективно протистояти багатьом безпілотникам. Третій малобюджетний варіант радянська зенітна установка ЗУ 23 яку також використовує Україна. Вона була розроблена для ураження низьколітаючих цілей на відстані два з половиною кілометри. Її бойові випробування пройшли ще у 70-х роках минулого століття. Враховуючи всі ці дані, варто пам'ятати, що це ройові дрони, які працюють у групі, наприклад, із п'яти літальних апаратів. Отже, один із безпілотників теоретично здатний пробити систему захисту і таким чином створити небезпеку на сучасному полі бою. Підписуйтесь на наш канал, якщо це відео було цікавим. Тисніть вподобайку і пишіть коментарі. Наступного разу розповімо про те, що цікавить саме вас.